Добрий день, мої ластівочки, соколики. Така гарна кава в мене. Я відпочиваю, чистки закінчила. Дуже тяжкі чистки були. Дуже тяжкі цей раз. Але нічого, справилась. Такий в мене гарний рушник. Це рушник діда Нестера. Дивіться, півень, пара. І вона павич. Дивимося на вихідні. Давайте, що? Вихідні. Смачна кава із чашечки мені Лідія з Італії подарувала. І тут шерстинка. Ну, шерстинка, в мене ж котики, я не брезгую. Котів я не брезгую. Взагалі я брезлива, але ж котики мої — це моя сім'я. Дивимося на вихідні. Кожна карта, це не цілий розклад, кожна карта для когось. Давайте, задумайте карт, у мене буде сім карт. Так, дивимося. Так, витягую. Так, перша карта, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Кожен загадує на свою карту. Так, перша карта. Хто задумав на першу карту ластівочки?